Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, на Західній Україні особливо багато цікавих замків. І кожен із них має безліч історій, бо бачили вони століття воїн, десятки династій, безліч інтриг, смертей і народжень. Кажуть, кожен замок має своїх привидів, нібито це душі, які зависли між світами мертвих і живих, та не можуть знайти спокою ніде. Блукаючи коридорами та проникаючи крізь зачинені двері напівпрозорими тінями та ледь чутними звуками, вони лякають живих. Люди запевняють, що бачили їх, і часто у різні часи і у різних місцях описують одне і те ж. Чудово відчувають їхню енергію і тварини. І що ж це містика, шановні мої друзі? Так, можливо. Та беззаперечним залишається те, що на землі є особливі місця і будівлі, де відбуваються дуже дивні речі, і найчастіше вони зв'язані зі смертю. Навіть якщо ви не вірите в існування привидів, особливу енергетику місць, куди смерть приходила проханою гостею або безжально мучила невинні душі, неможливо не відчути. І тут є щось особливе. Золочівський замок. Місто Золочів на Львівщині. Золочівський замок дуже старий. На Галицькій землі, надійною охороною якої мав бути, замок стоїть ще із тисяча шістсот тридцять четвертого року та з приходом австрійських військ перетворився на в'язницю. І вже відтоді почав вбирати в себе негатив приреченості, страждань і смертей людських. Та ніколи не було і не буде у фортеці нічого гіршого і жорстокішого за те, що чинили там енкаведисти зі своїми полоненими. Закривавлені залізні столи і гаки, вмуровані у стіни люди. Мордуючи вагітних жінок, радянські карателі розпорювали тим черева і напихали камінням. Жах просто, шановні друзі. Замок фактично був перетворений на катівню. Важко уявити собі, скільки горя, сліз і мук бачили його стіни. На жаль, така енергетика не зникає ніколи. Так само, як і зараз катують наших людей мирних і воїнів, полонених. На жаль, кати-рашисти і досі це роблять. Нічого не змінилося. Холодно і моторошно тут було завжди. Та з появою у замку дивного, незрозумілого походження каміння, яке, яке привезли під час реставрації, містики ще прибавилось. На гірській породі проглядаються дивні незрозумілі символи. Дехто вважає їх картою, інші – зашифрованими таємними знаками. Кажуть, колись вони належали лицарському ордену тамплієрів. Так чи інакше, але від часу появи каменів у Золочівському замку стали помічати привид невідомого чоловіка. Цікаво, що всі, кому доводилось бачити його, описують темний довгий плащ, тростину в руці та капелюх на голові привида.
Золочівський замок – дуже красива і цінна архітектурна пам'ятка. Сюди приїжджає багато туристів та приходять на прогулянки місцеві закохані пари. Та, на жаль, споруда, на території якої було поховано тисячі жертв радянського режиму, мусить жити із своїми страшними таємницями. Тіла похованих пізніше було ексгумовано, та померлі у страшних муках не були поховані із ритуалом печатання в гробу, домовині. За енергетикою місце залишається кладовищем мучеників. Ось такі радянські фашисти. І зараз рашисти, російські фашисти, що катують наших воїнів і мирних людей. Підгорецький замок. Село Підгірці Бродівського району Львівської області. У цей замок збудований в кінці тисяча шістсот тридцятому році. Спершу належав коронному, коронному гетьману Станіславу Конєцпольському, згодом Яну Третьому Собєському, потім Вацлаву Жевуському, крім інших і поміщикам Сенгушкам. За часів Жевуського замок був найрозкішнішим палацом на західноукраїнських землях, та потім будівлю руйнували, грабували і палили. Розміщували тут госпіталь, чого тільки не робили люди. Та всі, кому від останніх років вісімнадцятого століття і до сьогодні доводилось провести у легендарних стінах хоча б ніч, бачили його страшну таємницю. Напівпрозору у білих шатах та з чорним обличчям Марію. Багато пацієнтів тутешнього туберкульозного санаторію у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і також персонал розповідають, що бачили привида. Зустрічалися з ним, звичайно, працівники замку. А родина польських поміщиків, що жила тут свого часу, навіть записали на папері свої спогади, щоб увіковічнити факт зустрічі із привидом. Часто бувало таке, що двері на другому поверсі палацу відчинялись самі собою, а майже невидима постать жінки у білій пишній сукні щоночі блукала то однією, то іншою кімнатою. Це розповідають сенгушки у своїх записах. Хто така ця жінка, привид якої бачили чи не всі жителі селища? Виявляється, спокою немає душ... спокою немає душа вбитої молодої дружини Вацлава Жевуського Марії. Він, власне, і вбив графиню у приступі ревнощів, а тіло заховав десь тут, у замку, бо ж похоронити зі всіма ритуалами свою жертву не міг. Дехто розповідає, що тіло молодої дружини було замуроване у кам'яні стіни замку. Ось так, шановні мої друзі. Жуткувата історія.
Замок Паланок. Місто Мукачево Закарпатської області. Ну, це колишня резиденція Трансильванського князівства, має надзвичайно багату історію. Тут підписувались міжнародні документи, мирні договори, на його території проходили народні повстання. Будучи збудованим за різними даними у дев'ятсотому — тисяча трьохсотих роках, замок став справжнім пам'ятником історії. Пережив незліченну кількість своїх господарів і мешканців, десятки штурмів і облог, та зберігся у майже ідеальному стані до наших днів. Найбільше прославили Паланок дві жінки – це Софія Баторі та Ілона Зріні, свекруха і невістка, які, правлячи замком, ворогували між собою. Та якщо Ілона увійшла в історію як хоробра боронителька укріплення, то Софію Баторі спіткала містична страшна слава. А може те, що розповідають, правда. А розповідають таке: жінка мала пристрасть до людської крові. І не лише вбивала заради неї, а й приймала кроваві ванни, приносячи у жертву тринадцятирічних цнотливих дівчат. Може, цій історії велике перебільшення, та про те, що Софія була надзвичайно жорстокою, не сперечається ніхто. Старі люди розповідають, що у кімнатах Мукачівського замку в ті часи були спеціальні кімнати для тортур, стіни яких відшліфовувалися людськими тілами. Часи минали і змінювали правителі, і змінювались правителі. І вже у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році замок Паланок перетворили на тюрму для політичних в'язнів. Протягом більше як ста років тут відбуватимуть строк близько двадцяти тисяч засуджених через свої переконання. Тож кам'яні стіни пам'ятають немало рук, немало мук, стогонів та крові. До речі, камера тортур, яку показують туристам, є і зараз у найстарішій частині, так званому Верхньому замку. Олеський замок. Селище міського типу Олесько на Львівщині. Це один із найдавніших замків на території нашої країни. Свого часу місце його розташування було якраз на кордоні двох держав – Литви і Польщі. Тому правителі обох держав боролися за привласнення кам'яного палацу. Відомий замок і тим, що у середині сімнадцятого століття тут народився Ян Собеський, король Польщі. За легендою, під час появи на світ немовляти була страшна гроза, а мармуровий стіл, на який поклали хлопчика, раптова блискавка розколола буквально навпіл. Це оцінили як містичний знак. І вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Олеський замок знову влучила зловісна блискавка, через що розпочалась величезна пожежа. Та будівля встояла, хоча за всі роки існування її стіни були сильно знищені. І лише кілька десятків років тому замок було відновлено практично із руїни.
Охоронці замку, яким щоночі доводиться залишатись у будівлі, розповідають, що постійно відчувають присутність невідомих явищ із настанням темряви. На дивні звуки, тіні та напіввидимі силуети реагують також сторожові собаки. Насправді Олеський замок таки має своїх привидів. Чи то привид, чи то привиди, що належать комусь загиблому на цьому місці, хто не може знайти спокою, чи ще щось, ми так і не взнаємо. Принаймні, е, за найвідомішою версією привид – це душа Ада, Адама Жолкевського. Колись хлопець був закоханий у доньку одного із власників Олеського замку Маріану Данилович. Та отримавши відмову батька у наданні згоди на шлюб, відчайдушний шляхтич на тому ж місці встромив собі у серце ножа. Поховали його не на цвинтарі, а просто скинули у болото біля замкових стін, як самогубця. Душа, тіло якої не було похоронене за звичаєм, зависла між двома світами. Тому напівпрозорий дух Адама не полишає замку, стогнучи та зітхаючи, лякаючи поціновувачів краси історичного Олеська. Кременецький замок. Місто Кременець Тернопільської області. Кременець – надзвичайно вродливе волинське містечко із численними архітектурними пам'ятками, історичними будівлями, красивими святинями. Кременець оточений сімома горами, та найбільш відомою є легендарна гора Бона. На її вершині і досі красуються руїни могутньої колись князівської фортеці. Фортеця дуже древня. Рік її заснування загубився десь між початком одинадцятого та тринадцятого століть. З того часу їй довелось побачити не одну кровопролитну битву і схоронити тисячі полеглих у бою. Замок руйнували і відновлювали, потім знову руйнували, аж поки не залишились від нього лише кам'яні останки могутньої колись величної споруди, що зазнала легендарної слави. А найвідомішою легендою замку є королева Бона. Отримавши щедрий подарунок від чоловіка Сигізмунда Першого, італійка заволоділа ним у середині шістнадцятого століття. Надзвичайно вродлива, розумна, амбітна та жорстока жінка. Ця жорстокість овіяна вражаючими легендами, що одна за одною приписують правительці найжахливіші, навіть демонічні риси. Чи було так насправді, чи це лише вигадки, невідомо. Та зрозуміло те, що королеву чужинку явно не любили. За однією з версій, саме вона зжила зі світу двох своїх невісток, родове походження яких не відповідало її політичним планам. Існують дані, що одна із них померла від онкологічної хвороби, інша була хвора на епілепсію. Та хто його зна, чи не втрутилась сюди королева.
Неймовірні звірства Бони Сфорци, про які розповідається в легендах, пояснюють укладеною із самим дияволом угодою. Згідно із нею, жінка мала отримати вічну молодість. Розповідають, що цій меті королева довго приносила у жертву незайманих дівчат найжорстокішим способом. Їх виводили на верхній ярус замку та скидали звідти на гострі палі. А у багряній крові купалася правителька, вбираючи красу і молодість. Жесть, шановні друзі. Інша історія розповідає про ванни із крові немовлят. Можливо, оповідачі вигадують, та все ж легенди не народжуються на пустому місці. Щось тут було. Кажуть, хтось таки вбив Бону Сфорцу до Арагону, отруївши її. А хтось приписав їй славу кровавої королеви. Та люди менше пам'ятають її добрі справи і розумні політичні рішення, які свого часу надзвичайно багато принесли для міста Кременець. Ось така цікава історія. І останній замок – Середнянський замок. Селище міського типу Середнє Ужгородського району Закарпатської області. Історія цього замку пов'язана зі священним Граалем, орденом тамплієрів, родами Добо, Другетів та Ракоці. Їм і не тільки у різні часи належали володіння фортеці. Зараз від Середнянського замку залишились практично самі руїни. Вважається, що колись товщина стін замку була більше двох метрів, а вся його площа займала трохи більше, як шістнадцять на вісімнадцять метрів. Та про це достовірно невідомо, адже багато часу, адже багато чого досі знаходиться під землею. Величезні підземелля і ходи тепер засипані камінням. Руїни забрали з собою багато таємниць, може й навічно. Місцеві розповідають, як ще кілька років тому на стінних каменях проглядалися барельєфи із зображенням медузи Горгони і, як би це дивно не було, Ісуса Христа. Історики сходяться на думці, що славнозвісну середнянську пам'ятку збудували таки ченці із ордену тамплієрів. Насправді ці люди були рицарями і войовниче, і войовниче захищали католицизм. Їх підозрювали у зв'язках із дияволом. Почали переслідувати і кидати у в'язниці, де катували і вбивали. Саме з цим орденом пов'язані свідчення про зв'язок Граалю із Середнянським замком. Мовляв, чашу, що була зроблена зі смарагду корони архангела Люцифера, коли заховали саме у стінах нашої фортеці. Чому саме її? Справа в тому, що Середнянський замок був одним із найвіддаленіших, найтемнішим кутком із замків тамплієрського ордену. Там ченці вирішили заховати священний скарб. І ще одна цікава історія, шановні мої друзі, Закарпатського замку веде нас до особистості Іштвана Добо. Сталося так, що через наклеп цей воєвода був засуджений на довге ув'язнення. Після смерті його тіло було поховано в одному місці, а серце окремо, у землі Середнянського замку.
Ось такі жахи творилися чи не творилися. Можливо, це вигадки, але щось в цьому є, шановні мої друзі. Все це не просто так. Тому я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.